Довго шукав, де можна вигідно придбати доступ до AdHeart? Чудові новини! Ти знайшов, що шукав. Просто зайди в Телеграм і в пошуку пиши White Tools Browser, як вказано на екрані або в описі під відео, і тобі відкриється доступ до ексклюзивного каналу зі знижками. Шукай нік у описі під відео або на екрані. Не забудь написати адміну, що ти прийшов з відео на YouTube, щоб отримати додаткову знижку в п'ятдесят відсотків, і доступ обійдеться в п'ятнадцять разів дешевше, ніж оригінальна ціна. Бажаю успіху!